Доброго дня, шановні українці! З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Єдина на даний момент людина, яка довгий час з допомогою ентузіастів вивчає та небайдужих вивчає українську історіографію українського козацтва на теренах Північної Бессарабії, Чернівецької області. Сьогодні ми з вами знаходимось на кладовищі, старому кладовищі села Іванівці. Саме на цьому кладовищі в селі Іванівці поховані українські козаки, які ходили походами по північній Бессарабії 15, 16, 17, 18 століття. Я вже один раз вам показував могилу українського козака, яку я знайшов. Вірніше, хрест українського козака, який я знайшов, справжній козацький хрест. На цьому кладовищі ще є багато матеріалу для праці, багато знахідок історичних, але воно величеньке, об'ємне, і тут потрібно багато часу, а також людей, щоб працювати, документувати, знімати хрести, інші знахідки. Але сьогодні я вам розкажу про могилу козацького полковника. Є інформація, що на цьому кладовищі в селі Іванівці Кельменецького району похований один із соратників нашого великого гетьмана Богдана Хмельницького, полковник Іван Федоренко. Так, саме на цьому кладовищі, ви бачите, яке воно заросше. На превеликий жаль, козацькі хрести ось по тому флангу кладовища знаходяться. Саме на цьому кладовищі, можливо, і це моя версія, яку підтримують деякі місцеві історики та науковці, знаходиться могила соратника Богдана Хмельницького, полковника Івана Федоренка, який ходив з Тимішем Хмельницьким на Сучаву в поході козацькому 1651 році і потім з боями вивіз тіло Тиміша Хмельницького з Сучави і повіз на Україну. Саме тут, в Іванівцях, знаходиться його могила. Тому і село почало називатися по цій могилі. А село, я певен, заснували козаки, і ми ще знайдемо докази, я певен. Саме це село після цього поховання козаками свого отамана Івана Федоренка, полковника, українського козачого війська і почало називатися Іванівці, а потім його переробили на молдовський манер Янауц. Ось моя така версія. Я думаю, що хтось цю версію все-таки підтримає. Один козацький хрест ми вже знайшли. Є інформація, що тут було козацьке кладовище. З часом ми відзнімемо і цей матеріал про козацьке кладовище. А зараз ще ми вам покажемо раз старе закинуте кладовище козацьке з козацькими хрестами, де, можливо, упокоївся на віки вічні, відійшов до Бога славний козацький полковник, соратник Богдана Хмельницького Іван Федоренко. А потім і пішла славна козацька фамілія Федоренки по селі Іванівці Кельменецького району. Тут багато носить таку людей славну козацьку фамілію. Ще раз покажу вам це кладовище стареньке, закинуте. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.